Турбодріжджі Первак бродять за три дні.
Повертаючись до матеріалу The New York Times великого, там в цій статті є ще багато цікавих фрагментів. І, зокрема, журналісти, які випустили, знову ж таки, величезний аналітичний матеріал стосовно того, а чому ж, власне, не вдалося Путіну здійснити свою так звану спецоперацію швидко, як це планувалося в Кремлі напередодні вторгнення. І там, зокрема, зазначають ще й таку інформацію, що Патрушев напередодні війни переконував главу Це Ер У американського, що армія Росії нібито не матиме проблем з Україною. Секретар Радбезу Росії Патрушев переконував директора Це Ер У Вільяма Бернса напередодні повномасштабного вторгнення в Україну, що для Росії війна не стане проблемою. Про це повідомив колишній посол США Джон Салліван і неназвані американські чиновники, знову ж таки, в коментарі New York Times. Повідомляється, що на початку листопада дві тисячі двадцять першого відбулася зустріч між Бернсом та Патрушевим. Під час неї глава Це Ер У попередив росіянина, що у разі вторгнення в Україну наслідки для Росії будуть серйозними, а Захід відповість рішуче та одностайно. У відповідь на це Патрушев напружився, як повідомляється, кинув свої записи та почав звеличувати доблесть російської армії, пише, знову ж таки, ресурс із посиланням на офіційних джерел і офіційних осіб Сполучених Штатів. Так от, за їхніми словами, Патрушев говорив, що російські війська були настільки ретельно нібито модернізовані за диктатора Путіна, що тепер можуть змагатися навіть зі Сполученими Штатами у військовому відношенні. Він просто дивився на Бернса, як каже один із співрозмовників видання, і говорив: ми можемо це зробити. Я б описав це так. Це було вже вирішено, і вони були впевнені в собі у вищій мірі. Його послання було таким: для нас не буде проблемою зробити те, що ми хочемо. Ну, зокрема, так вважали напередодні вторгнення. Але, до слова, знову ж таки, як ідеться в цьому ж матеріалі New York Times, вже в перші дні повномасштабної війни Путін все ж таки визнав, що все пішло не по плану, як би і що би не говорила російська пропаганда. Так от, за словами Путіна, українці виявилися міцнішими, ніж йому розповідали. Зокрема, російський диктатор визнавав, що українців не так легко перемогти, як йому казали. Видання відзначає, що під час зустрічі у березні із тодішнім прем'єр-міністром Ізраїлем Нафталі Беннетом Путін визнав, що українці міцніші, ніж він собі уявляв. І тоді він сказав, власне, ізраїльському прем'єру, що, ймовірно, це буде набагато складніше, ніж ми думали, але і війна йде на їхній території, а не на наших. Ми не на нашій території, ми велика країна, сказав тоді Путін, і маємо терпіння. От, власне, такі дані. Але, до речі, ще про одну зустріч із тим же Беннетом, ізраїльським прем'єром. У жовтні, як пише Нью-Йорк Таймс, власне, Путін не захотів зустрічатися із президентом України Володимиром Зеленським. Таку ініціативу висував ізраїльський прем'єр, знову ж таки, на зустрічі з російським диктатором. Так от, на початку дві тисячі двадцять першого року, точніше, ну, повідомляється про те, що президент Зеленський запровадив санкції проти російського, проросійського, точніше, олігарха Медведчука і закрив проросійські телеканали. Це нібито дуже розчарувало російського диктатора. І Нью-Йорк Таймс, зокрема, зазначає, що таким кроком Зеленського надії Кремля були розбиті. І про своє розчарування Путін висловився під час тривалої зустрічі у своїй сочинській резиденції із ізраїльським прем'єр-міністром Беннетом у жовтні дві тисячі двадцять першого. У матеріалі йдеться про те, що коли мова зайшла про Україну, Путін ну буквально спалахнув гнівом. Ну і за даними Нью-Йорк Таймс, Беннет зазначив, що Зеленський був зацікла-, зацікавлений у зустрічі з Путіним тет-а-тет. На що Путін заявив, цитую, «Мені нема чого обговорювати з цією людиною», а також додав, що він взагалі за єврей. Він не єврей, а пособник нацизму. Ну от, власне, таке сказав Путін. До речі, про Зеленського. Глава нашої держави сьогодні зробив ще одну заяву стосовно потенційного великого наступу росіян вже, ну, фактично напередодні річниці Великої війни. Зеленський заявив, що Росія хоче здійснити новий наступ на Україні на початку дві тисячі двадцять третього. Про таке глава нашої держави сказав, власне, в інтерв'ю французьким телеканалам. На запитання, чи є ознаки того, що Росія готує другу хвилю наступу у дві тисячі двадцять третьому, Зеленський відповів ствердно і каже наступне. Ми розуміємо, що вони хотітимуть цього, реваншистських кроків. Вони постійно хочуть узурпувати нашу державу, окупувати нашу державу. Я думаю, що вони ще не відкинули такі думки. А, каже Зеленський, я говорю про бажання, яке в них є. Я в цьому впевнений. Ну і сьогодні ще маємо свіжу заяву від очільниці Європарламенту, яка закликала надати Україні більше зброї якраз на фоні заяв про підготовку нового великого наступу росіян. Отже, президентка Європарламенту закликала надати Україні ще більше зброї, зокрема Роберта Мецола закликала надати й додаткову фінансову підтримку Україні проти російської агресії. Зацитую її повідомлення: ця війна має бути терміново припинена, і Україна повинна виграти цю війну. Це означає більше зброї для України, більше фінансової та гуманітарної допомоги, більше практичної солідарності та ще більше санкцій проти Росії, сказала Мецола. Ну і вона додала, що пишається підтримкою, яку власне ЄС пропонує Україні з початку цієї невиправданої війни. Водночас, за її словами, Євросоюз міг би зробити і більше, і тому вона вітає подальші санкції, які нещодавно були запроваджені проти Росії.